Доведення від Якушевої. Малишева допасовує за голову. Фролова. Скидка від неї. Є підйом у захисті від Луценко. Парфьонова на Лучко. Лідія пробиває. Захист Ковальчук. Якушева переведення м'яча на сторону майданчика Аланти. Перша буде відповідь від Камінської. Якушева зберігає м'яч у грі. Малишева допасовує Дегтярьова. Задню лінію. Несильна атака. Є підйом у захисті від Січенкової. Знову ж таки Лучко на забіганні. Блок її зустрічає. І він стає. Проценко подає. Ковальчук на доведенні. Малишева за голову. Дегтярьова атакує. Аліка Луценко. Знову ж таки вона у захисті. Камінська атакує з четвертої. Ротар. Тепер захист від неї. Дегтярьова атакує задню лінію. Пом'якшить її спробу блоком. Парфьонова віддає передачу у четверту. Камінська на одному блоці розстрілює Тетяну Ротар у захисті. Зони було аут. Сету. Якушева, м'яч на сітці. Лозінська притиснула на Малишеву, але м'яч все ж таки зберігається у грі. Спроба атаки буде від дніпрянок. Парфьонова допасовує пайп. Юлія Камінська атакує. Ротар зберігає м'яч у грі. Крива атакує. І побачимо ускладнюється фрібол для Аланти. Тож не буде атаки у дніпрянок. Спроба від Добродьок. Атака від Якушевої з задньої лінії. Захист від Камінської. Проценко допасовує. Січенкова атакує на відтягнутому м'ячі. Скат. Боротьба на сітці. Малишева скидає. Є підйом у захисті від Аланти. Парфьонова у четверту. Пробиває Січенкова. І відіграє чудово. Станіслава Парфьонова. Поїхали. Ротар на доведенні м'яча. Малишева допасовує у центр. Кучер пробивається через подвійний блок. Є підйом у захисті від Аланти. Сільченкова. Скидка. Буде атака від Дар'ї Ковальчук з другої зони. Підйом у захисті від Аланти. Лозінська допасовує. Проценко пробиває. Якушева дограє м'яч у захисті. Малишева на Дегтярьову. Марина. Скидка за подвійний блок. Є підйом у захисті від Парфьонової. Січенкова атакує з четвертої. Ротар знову ж таки на дограванні. Малишева допасовує. Пап від Валерії Якушевої. Блок її зустрічає. Допасування на Січенкову. Катерина пробиває 4 по 4, але готується подавати. Доведення від Якушевої. Малишева допасовує за голову. Катерина Фролова атакує. Потужна атака. Закрити. Пилипенко продовжує подавати. Луценко на доведенні. Парфьонова за голову. Пробиває Січенкова. Пом'якшують її спробу блоком. Ротар на доведенні м'яча. Малишева за голову. Крива атакує. Захист від Парфьонової присутній. Луценко допасовує на Січенкову. Катерина робить скат за подвійний блок. І буде відповідь від Вінниці. Знову Якушева на вістрі атаки. Пом'якшить її спробу блоком. Парфьонова у четверту. Проценко проти подвійного пробиває. І торкання було чи ні? Ось в чому головне питання.
Виконанні. Камінська на доведенні. Парфьонова у четверту. Січенкова проти подвійного блоку атакує. Захист від Дегтярьової. Відіграється від блоку Кучер. Ковальчук атакує з четвертої. Знову ж таки відіграється від блоку. Фролова на підстрахуванні. Знову Ковальчук атакує з